Привіт-привіт тобі, мій друже! Я скучила за вами дуже, не бачила всі вихідні, аж два таких придовгих дні. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми з вами грати, заняття час починати. Повпражняємося з язичком. Чистомовка.
Ли, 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 ми з лимоном чай пили. Ло, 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 дуже кисло нам було. Ра, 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 ось бананів пара. Ру, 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 пригощу я дітвору.
Малята, ми з вами впевнено крокуємо країною математики. Малята, погляньте, королева математики залишила для нас лист, в якому декілька завдань. Отже, перше завдання. З яких геометричних фігур побудований палац королеви математики? Так, трикутників, прямокутників, квадратів, кружечків, овал та один синій чотирикутник. Молодці, малята. Наступне завдання. Скажіть, хто живе між цифрою шість і вісім? Так, цифра сім. Сусіди цифри чотири, три і п'ять. Добре. Сусіди цифри сім, шість і вісім. А хто живе між цифрою чотири і шість? Так, цифра п'ять. Пограємо в гру один багато. Рибка одна. Курчат багато. Малята старшого віку, а ви порахуйте, скільки курчат? Вірно, шість. Скільки яблук? Одне. А ляльок? Багато. Діти старшого віку, скільки ляльок порахуйте? Так, чотири. І останнє завдання. Королева математики їх назвала «Будь уважним». Отже, склад числа два з двох менших.
Склад числа два. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два. один, два. А з чого складається число два? два – це один і один.
Давайте пригадаємо знаки плюс, мінус, дорівнює. Знак плюс означає дію додавання, тобто треба щось додати, скласти, з'єднати, приєднати. Наприклад, матуся купила три кукурудзи.
Тато приніс, додав ще одну кукурудзу. Скільки стало всього овочів? Вірно, малята, чотири. Знак мінус означає дію віднімання, тобто потрібно щось забрати, відрізати, подарувати, з'їсти. Наприклад, матуся зібрала п'ять яблук. Тато одне яблуко з'їв, забрав. Скільки усього фруктів залишилось? Вірно, чотири. А ось це знак дорівнює, тобто вказує на результат дії. А ще його ставлять, коли кількість предметів однакова. В математиці використовують поняття рівність та знак дорівнює. Малята, порахуйте, скільки бананів? Так, п'ять. Скільки ананасів? Вірно, п'ять. Їх порівну, і між ними ставлять знак дорівнює. Малята, королева математики задоволена. Ви всі завдання виконали. Ви молодці!